Ласкаво просимо у світ LR Iconic Elixirs, преміальної колекції парфумів, що відкриває новий рівень відчуття розкоші. чотири виняткові ароматичні композиції, створені, щоб встановлювати нові стандарти. Вони поєднують високу концентрацію, найвишуканіші інгредієнти та безкомпромісну харизму. Це не просто парфуми, це ольфакторна досконалість на найвищому рівні. Чотири шедеври. Чотири унікальні характери, чотири розкішні еліксири. Кожна композиція цінна, немов рідке золото. Перетворене на аромат. Створені з пристрастю та десятирічними знаннями у сфері парфумерії. Вона привертає увагу ще до того, як увійде до кімнати. Glorious Elixir для жінок, для тієї, Кого визначає негучність, а харизма у серці композиції єгипетський жасмин відомий як рідке золото. 800 кілограмів квітів збирають вручну на світанку, перш ніж вони розкриються для того, щоб отримати один кілограм есенції. Аромат, що надихає чуттєвістю, впевненістю і теплою аурою. Коли він іде, він залишає незабутні враження. Глоріус Еліксір для чоловіків, для того, хто не грає в присутність, а уособлює її. Серце цього аромату, величний кедр із Вірджинії, відомий як дерево безсмертя, стискають 55 кілограмів деревної стружки для того, щоб отримати один кілограм дорогоцінної есенції. Аромат ясності, спокою і сили створений для тих, хто керує навіть мовчки. Вона входить і все завмирає феймус Еліксір для жінок. Ароматична заява для тієї, хто не потребує представлення. Серце композиції дорогоцінні бразильські боби тонка, відомі як ваніль у гіперконцентрації. Ферментовані під бразильським сонцем вони набувають розкішного дивного звучання. Потрібна одна тонна бобів, щоб отримати один кілограм есенції. Аромат глибокий, теплий і спокусливий. Мов темна сатинова сукня на засмаглій шкірі. Він не говорить голосно, він просто з'являється феймос еліксір для чоловіків. Це преміальний аромат для тих, хто вражає своїм впливом і лишається вірним собі. Серце композиції винятковий ветивер з Гаїті, один з найдорожчих інгредієнтів у парфумерії, відомий як подих землі, земний, потужний і водночас шляхетний. Переробляють понад 150 кілограмів витиверу для того, щоб отримати 1 кілограм. Грам рідкісної ефірної есенції, що надає аромату глибокої земної ноти. Потужні, виразні та захопливі. Ці аромати це не просто аксесуари, вони створені для того, щоб справляти враження. Флакон як витвір мистецтва: 100 мл чистої ароматичної насолоди в масивному склі з унікальним дизайном. Важкий у руці з магнітною кришкою, яка відкривається і закривається лагідним клацанням, нагадуючи момент відкриття скрині зі скарбами, розпилювач ніжно огортає шкіру, немов дотик розкоші, аромати запаковані в елегантну коробку з делікатним оздобленням досвід чуттєвості та чистої елегантності. Чотири еліксири, чотири шедеври сучасної парфумерії, чотири підписи для тих, хто хоче упевнено заявити про себе. Ці аромати не просто залишають слід, вони створюють присутність. LR Iconic Elixirs – Це розкіш, яку можна розпилити.